Від Івана Святого Євангелія читання. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його». Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: «Він справді пророк». Інші говорили: «Він Христос». Ще інші мовили: «Чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано у Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав на нього рук. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: «Чому ви його не привели?» Слуги відповіли: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї казали: «Чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий народ, що не знає закону». Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, один із них: «Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить?» Ті йому у відповідь сказали: «Чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророки не приходять». І знову говорив до них Ісус, кажучи: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя».